Мої вітання. Мене звати Олексій. Ми займаємось продажем військової атрибутики через мережу. Хочу подякувати розробникам KeyCRM, тому що це дійсно зручний інструмент для обліку всіх замовлень, інтеграції з новою поштою, інтеграції з месенджерами, спілкування в єдиному вікні зі всіма клієнтами. Це дійсно зручний інструмент, який швидко впроваджується і коштує своїх грошей. Ми роздивлялися багато інших систем, в тому рахунку і системи класу Enterprise, але усюди всі рухи з точки зору інтеграції коштують багато грошей. В принципі, в KeyCRM ми запустили все, що нам потрібно за тиждень, експортували всі товари, об'єднали C R M з двома сайтами і отримуємо вже готові ліди замовлення в систему. Завдяки можливості автоматизувати зміну статусів, налаштували автоматичні повідомлення для замовників в залежності від статусу, що дійсно підвищує клієнтський досвід. Дякую.